Привіт! Часто в коментарях я бачу таке питання, а також у різних чатах. Чи варто їхати у Данію? Але проблема в тому, що коли ви ставите таке питання, то ви намагаєтеся перекласти відповідальність за рішення на чужих людей. А ніхто не має права і не зобов'язаний приймати якісь рішення саме у вашому житті. А друга проблема полягає в тому, що слово «варто» кожна людина сприймає дуже по-різному. Тому що в кожної людини є свої пріоритети, свої цілі, свої власні бажання. І у всіх людей різна ситуація. І для кожної категорії людей ці пріоритети, вони будуть різні. І коли ви питаєте в чужих людей в чаті чи в коментарях під якимось відео у якогось блогера, то як можуть вам чужі люди відповісти на це питання, якщо вони навіть не знають, якого ви віку, яка у вас ситуація, яка взагалі у вас освіта і багато-багато фактів про вас. Вони взагалі нічого про вас не знають.
Наприклад, візьмемо три категорії людей. Це 20-річний студент, який навчається в Україні, далі мама із дітьми і пенсіонер 60 плюс років. Давайте спробуємо порозмірковувати, які у цих трьох категорій людей будуть пріоритети в житті на даний момент. Чого хоче студент, який вчиться в Україні? Він хоче продовжити своє навчання. Чого хоче мама з дітьми? Вона буде хотіти, в неї будуть пріоритети, щоб в тому місці, де вона буде жити, були садочки і школи для дітей. Чого буде хотіти пенсіонер 60+? Пенсіонер буде хотіти, щоб йому платили пенсію і залишили його в спокої, в ідеалі, да? Щоб його не чіпали, щоб була спокійна атмосфера. Зазвичай люди похилого віку люблять спокій, і в них в пріоритеті буде медицина, наприклад, бо зазвичай вони вже є якісь хронічні хвороби, і за доступність цієї медицини отакі будуть пріоритети. Да? Тобто для пенсіонерів пошук роботи буде не актуальний. А він буде актуальний для мами з дітьми і, можливо, для студентів бувають такі ситуації і такі люди, для яких для одних людей пріоритетом є, щоб була робота в тому місці, де вони живуть, да, і вони хочуть працювати. От вони приїжджають і кажуть, я хочу працювати. А інші люди, і я бачила таких людей, це чоловіків, я бачила конкретно такі здоровенні чоловіки, які 3 роки живуть у Данії і 3 роки сидять на виплатах. І вони не хочуть працювати. Вони хочуть далі сидіти на виплатах. І так, таких небагато, але такі є. Я це кажу тому, що у кожної людини різні пріоритети. Ми про пріоритети зараз говоримо, да? У цих чоловіків пріоритет якнайдовше сидіти на виплатах, а в інших людей пріоритет знайти роботу. І тому для них доступність роботи є актуальною і є пріоритетом в даному випадку. Тому Якщо ви хочете зрозуміти, чи варто вам їхати в Данію чи ні, вам треба просто подивитися різні відео про Данію, різних блогерів, подивитися і почитати офіційну інформацію, алгоритм дій, як вам треба діяти, куди їхати, що буде відбуватися, і просто для себе зрозуміти, чи підходить особисто вам це чи ні. І тоді ви зможете прийняти зважене рішення конкретно у вашій ситуації. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і пишіть ваші коментарі. Що ще ви хотіли знати про Данію, я вам розкажу і покажу. Дякую за увагу!